Всім привіт! З вами Artistic Cold Darkness. І сьогодні ми будемо грати в Slendrina the Forest в складному рівні. І якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячним. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. А ми починаємо. Гарного перегляду. Такс. Хардкорний. Починаємо. Ага, що тут у нас? А, ага, ось. Ага, ось. Тільки де я звук зменшу. Ось у нас ящик. Що ж ми ж з ним будемо робити? Ага. Треба піти. Давайте до цього каменя підемо. Тільки тут Анжела вже буде дуже швидкою. І це я на це розраховую. Що ж дивимось по карті, що там у нас. Давайте підемо до автомобіля. Тільки саме головне уникати зустрічі з цією Анжелою. Бо від неї навряд чи втечеш, особливо у складному рівні. Так, давайте. Хоча давайте підемо ось сюди. Ага, що ж тут воно? Ой-ой. Так. Ай. Що що? А, хух. Мені здалося. Так. Стоп, я взагалі не сюди йду. А сюди мені треба.
Тихо. Дай! Вона дуже швидко. Я сумніваюсь. Хух. Саме головне просто не шуміти. Вона зникла. І це дуже добре. Ай. Ой, точно, забув. Треба ж бензин. Давайте підійдемо до цього каменя. Анжела, до речі, може теле... телепортуватися. Давайте підемо далі. Такс. Дивимось, що тут у нас. Стоп. Ну тут нічого не... Немає. Кро- Крім Анжели. А, ось я. Ой. Опа. Опа. Що тут? О, лом. Crowbar. Якщо на англійській говорити, то буде перекладатися як crowbar. Так, закрит. О, ось той. Ключ. Ай, знову ця Анжела.
Що з цими дверми? Так. Що ж тут у нас далі? Тут нічого немає. Е. Та стій, я ще навіть код не знаю. Та стій ти. Єдиний плюс, що оцього будинку від оцього... Оцього будинку, те, що тут немає оцих стовбів, і можна перестрибнути, якщо Анжела нападе. Ось. Ну і, ну і добре, що вона пішла. А то було б не дуже приємно, якщо вона точно пішла. Ну і добре. Ні, це я взагалі не сюди йду. Взагалі не сюди йду. Тут немає нічого. Немає ніякого ключа. Ось тут немає ніякого. Опа, ключ. А! Знову. Тут немає нічого. О, бензин. Те, що нам. Ой-ой. Ой-ой. Стоп. Що? Я нічого не зрозумів. Там хтось стояв. Угу, такс. Рухаємося далі. Що ж тут у нас? Ой-ой. Стоп. Ой-ой. Ой-ой. Я краще, знаєте що? Втечу.
Куда тікати то? Ой-ой-ой-ой. Да. А тікати то куди? Де? Фух, вона мене загубила. І то дуже добре. Обходимо. А, ні, вона сюди йде. Все окей. Та й. А Slendrina якраз в той момент по... з'являється, коли я Анжелу, ой, Анжелу побачу. Тобто. Стоп, яке перше число? Five. Стоп. Five це п'ять, seven це сім. Віор. Може три? Five. Окей. Окей. Пішов до цього будинку. Такс. Угу. Такс. Я його мимо чуть не пройшов.
Такс. Та я. Five. Four. Ну окей, давай три візьмемо. Five. Seven. Five. Four. Seven. О. Окей. Опа. Ось. Око. Ось. Ось око. Воно думає, що мене не бачить, але я його бачу. Тобто, навпаки, воно думає, що воно мен... що я його не бачу, але я його бачу. Так. Ну окей. Куди ж ми нам далі піти? До особняка. Давай пішли до ос... Давайте. Давай я піду до особняка. Ось сюди. В цей шлях. Щоб він жило. Уникаємо. Добре, що вона нас хоч не бачить. Хух. Хух. Ну там навряд чи щось буде. Все. Ну все.
Окей. Ну-ка, хвилинку. Ага. Дай, ан... Оце Slendrina. Оце. Е... А чого воно втекло? М. Все, пройшли. Я й не думав, що це так е, нескладно буде. Ну все, на цьому відео закінчується. Дякую всім за перегляд. Якщо не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Ну а з вами був Artistic Cold Darkness і всім пока!